Шановний, представтесь, будь ласка. Хто ви? Як мені було відомо, ви прокурор. Чому ви без форми і чи є ви процесуальним керівником по той справі, яку розглядаєте? Шановний, я до вас звертаюся. Ви на роботі. Я так розумію? Шановний, я вас не чую. Скажіть, будь ласка, що ви здесь робите? Шановний, ви прокурор, ви так себе поводите. На якій підставі?
Я вам давайте я передам в это. Кто там, Вася? Заходите, Линик, в зал. Линик, пройдите, пожалуйста, в зал.
Так, шановні.
Пройдите, пожалуйста.
А, так це прокурор таке. Просто він, він чомусь мені не представляється.
Пройдите, пожалуйста, в зал. Вы меня слышите? Пройдите, пожалуйста, в зал.
Я вас слышу, шановна.
Вы попросили пройти в зал?
Я попросив провести, то есть, шановна, я попросив зал, то есть ви судочинство здійснюєте не у суді, а десь там в каморці.
Нет, мы... Пройдите, пожалуйста, в зал, не надо э, кричать в коридоре. Везде идет заседание.
Я не кричу в коридорі.
Пройдите, пожалуйста, в зал. Я вас очень прошу.
Шановні, я щось не дуже розумію, тут що, якась заказуха робиться. Шановна, я бачу, ви такий прокурор. А чого ви мовчали? Чого ви дозволяєте собі так поводитись? Ви ж державний службовець. Чому ви без форми, шановні? Не представляєтесь? Ви ніяк не хочете пояснювати свою поведінку? Добре, я поясню. Ви надали тільки що документи, які були в кримінальному провадженні, стосовно якого розглядається дана справа. Як ви їх отримували, якщо ви не є процесуальним керівником даної кримінальної справи? Тобто ви їх викрали? Шановні, ви знаєте, що таке перевищення службових повноважень? Ні? Не знаєте? Тобто відмовляєтесь відповідати на будь-які питання? Шановний, я вас не чую. Ви відмовляєтесь відповідати? Ну, таке у нас правосуддя.